Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не всі пенсіонери відчують підвищення виплат. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Підвищення пенсійних виплат не покращить фінансового благополуччя пенсіонерів. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано проведення чергової індексації пенсій. Однак її відчують не всі пенсіонери. Хоча, як запевняють в уряді, гроші на проведення індексації в бюджеті передбачено і її буде проведено, однак розмір підвищення не покриє рівень інфляції, про те, що індексація лише частково компенсує зростання споживчих цін, заявив заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк у прямому ефірі. Як наголошує нардеп, мінімальний розмір пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме лише дві тисячі триста гривень, що вкрай мало. Стільки отримуватиме близько п'яти мільйонів пенсіонерів, за словами Цимбалюка. У Кабінеті міністрів, Верховній Раді та Офісі президента продовжують шукати додаткові механізми підтримки пенсіонерів із мінімальними виплатами, проте остаточного рішення поки що немає, за даними Пенсійного фонду України. Станом на перше жовтня цього року середній розмір пенсії українців становить лише п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна ціла вісімдесят шість сотих гривні. Більшість пенсіонерів, а саме шістдесят одна ціла сімдесят три соті відсотка, отримують менше ніж п'ять тисяч гривень на місяць.